Для тіста нам потрібні маргарин, борошно, розпушувач, жовтки, цукор, сметана. Спочатку збиваємо жовтки з цукром, відставляємо в сторону. До маргарину додаємо борошно, розпушувач, перетираємо в крихту. Ось таку крихту перетерли ми маргарин з борошном і з розпушувачем. Тим часом до жовтків, перетертих з цукром, додаємо сметану, з'єднуємо і додаємо суху суміш з борошна, маргарину і розпушувача. Замішуємо тісто. Тісто ми замісили, відставляємо його на двадцять хвилин в холодильник. Для пудингу нам потрібно молоко, два пакети вишневого пудингу, цукор. Від загальної кількості молока відливаємо пів стакана. Додаємо туди пудинг, цукор, розчиняємо. Тим часом до решти молока, яке зігрілося, виливаємо наш пудинг, розчинений в молоці. До такого стану ми заварили пудинг. Охолоджуємо його до кімнатної температури. Тим часом готуємо сирну масу. Для сирної начинки нам потрібен сир кисломолочний, цукор, масло розм'якшене, крохмал, жовтки, ванільний цукор. До сиру додаємо розм'якшене масло, жовтки, цукор, ванільний цукор. Перебиваємо все за допомогою блендера. До такого стану ми перетерли сир з інгредієнтами. В кінці додаємо крохмал, перемішуємо, а також поступово вводимо збиті білки. Сирна маса готова. Формуємо сирник до випікання. У форму викладаємо тісто. На тісто викладаємо охололий до кімнатної температури заварений пудинг. Тісто стараємося зробити на сантиметр бортиком до стінок. Поверх пудингу розсипаємо вишні.
Поверх вишень викладаємо сирну масу. Ставимо сирник випікатися при температурі сто сімдесят п'ять градусів близько години часу. Ось такий він у нас вийшов. Ось так він виглядає в розрізі. Рецепт, як завжди, в описі під відео.
Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos, ser tan buen amantes, baby, un poquito más.